На лаві підсудних волинянин, якого засудили за незаконне придбання та зберігання з метою збуту наркотичних речовин. Затримали правоохоронці обвинуваченого ще у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді при собі молодик мав дев'яносто сортованих пакетиків з психотропами, які, ймовірно, планував збути шляхом закладок. Наркотичні засоби, а також інші речові докази були виявлені також в ході обшуку в домівці обвинуваченого в одному з сіл, прилеглих до Луцька. За такий злочинний бізнес затриманому загрожувало покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. В залі суду підсудний вину не визнав та вказав, що вживає наркотики сам уже впродовж півтора роки, начебто вилучені психотропи призначені виключно для власного споживання, які він замовив через інтернет і забрав у відділенні нової пошти. А пізніше розфасував у пакети, щоб речовини не побачили члени його сім'ї, а також для зручності вживання. дев'яносто пакетиків йому мало вистачити на місяць. Обвинувачений стверджував, що ніколи не мав наміру робити бізнес на наркотиках. Однак суд не прислухався до його пояснень і відправив молодика за грати на шість років. З таким, на думку підсудного, надто суворим рішенням не погодився обвинувачений і попрямував доводити свою невинуватість прямісінько в апеляційний суд. Апеляційну скаргу також подав і прокурор, який просив збільшити термін покарання. Заслухавши в апеляції доводи сторін, суд вирішив, що справа була розглянута з істотними порушеннями, тож клопотання і захисника, і прокурора суд задовольнив частково та скасував вирок, призначивши новий розгляд в суді першої інстанції. Наразі справа перебуває в Луцькому міськрайонному суді. Вікторія Кулюк для новин на часі.